Вітаю, дорогі друзі. Мене звуть Олександр. Мене запросили до вашої церкви поділитися словом, тому хотів трошки розказати за себе, і ви зрозумієте, чому я до вас приїхав. Я родом з міста Сєвєродонецьк Луганської області. До дві тисячі чотирнадцятого року я там прожив, познайомився зі своєю дружиною. Слайди вже є, да?
Конечно.
А, да, ось. Ось.
Це не той, мабуть, да? Включи збоку, да.
Ага, ага. Ось, да, моя дружина і донька. Ми в чотирнадцятому році якимось чином Бог вивів нас в Крим жити. Ще до анексії, і ми там жили, все було гаразд, поки не настало це, ну, захват влади. Да? І ми там ще деякий час прожили, півроку, але, ну, в той час ми жили без Бога, ми не знали Бога і жили гріховне життя, як всі живуть, ну, більшість в нашій країні. Да? Ось, і після цього ми все ж таки вирішили повернутися в Україну, там через півроку нестерпно було жити, і ми повернулися в Сєвєродонецьк, він до чо-, на той час вже був окупований і вже звільнений, і ми, в общем, приїхавши туди, зрозуміли, що ми там не зможемо жити, і вирішили їхати в Київ. От в Київ, приїхавши в Київ, ми случайно познайомилися з сім'єю пастора церкви «Божий дизайн». На той час вона, ну, буквально тільки-тільки от була заснована, з його дружиною познайомились, і вони нас запросили з дружиною в церкву. Ми ходили, отримували гуманітарну допомогу, сиділи на проповіді. Ну, мене це все не касалося, я не сприймав, як, в принципі, багато людей також, слухаючи Слово Боже, вони, ну, не сприймають це всерйоз. Але потім пастор мене запросив на групу «Біблійні принципи управління фінансів». Мене завжди цікавила ця тема, завжди цікавився бізнесом, різними такими моментами. І от думаю, що цікаво, що Біблія про це скаже, от саме про гроші. Ну і читаючи, проходячи, проходячи цей курс, я наштовхнувся от на відносини з Богом через Слово. Тобто Слово Боже, там багато-багато цитат. Я починав читати Біблію і трошки контекст читав до, після, і це слово на мене дуже вплинуло, і я зрозумів, що я гріховний, а Бог святий, вирішив віддати йому своє життя. А після цього відразу через півроку пастор мене запросив навчатися в семінарії, Київській богословській семінарії. Я не відмовився, хоча ще тільки один раз прочитав Біблію і навіть там буквально декілька місяців як був віруючий. Але мені зробили, ну, виключення в семінарії, прийняли мене. І от через шість років я закінчив.
В церкві я займаюсь молодіжним служінням, в церкві я проповідую, багато-багато різних служінь. Церква Божий дизайн, вона, вона по сусідству з вами знаходиться на Вишняківській дев'ять тут. І от вже дев'ять років, як ми з сім'єю в церкві, з Богом, служимо Богу. І от минулого року мене рукопоклали на пастора цієї церкви, я один з пасторів тої церкви. А також мене запросили і через деякий час і працювати після закінчення семінарії, працювати в семінарії. Тому я працюю в семінарії директором програми, директором школи Матетес, школа учнівства, і асистент директора програми Благовістя заснування церков. Так от, чого я приїхав до вас? <laughs> Хотів розповісти вам за програму «Школу виховання учнів Матетес», але, звісно, через писання. Я ж не можу вам рекламувати так прямо, правильно? Я буду проповідувати, проповідувати на дуже е, ну, популярне місце, це Велике Доручення. Ви всі його, мабуть, знаєте на пам'ять, ви е, знаєте, про що воно каже, ви знаєте, мабуть, що навіть, що треба йти, да, і саме головне робити учнів. Але я трошки хотів от, да, показати ще мою сім'ю, отак от. І хотів от коснутися теми, як, от саме не що таке Велике Доручення, тому що ви і так це знаєте, що Ісус дав повеління, да, церкві робити учнів. А, а як нам виконати Велике Доручення, як нам виконувати його? І це от те, про що ми навчаємо на цій школі, як робити учнів. Хотів би почати з дуже цікавої е, цитати, вона мене, на мене дуже вплинула. Е, Давайте її прочитаємо. Місія, да, місія – це і є велике доручення, що дав Ісус Христос церкві. Місія – це не є остаточною метою церкви. Це дуже вражає, тому що ми завжди думаємо, ну церква должна займатися тільки, ну, велике доручення, робити учнів, все. Ідіть, навчіть, да. Але оказується, що ні, метою церкви є поклоніння, ось остаточна мета, а не місія. Бо Бог найвища цінність, а не людина. Незважаючи на те, що Бог любить грішників, і ми повинні любити грішників, ми повинні в першу чергу прославляти Бога. А місія існує там, де немає поклоніння. Коли істинне поклоніння стане всеохопним, місії більше не потрібно. І поклоніння – це мета, а місія – це засіб до цієї мети. Тому, друзі, цікаво, що дійсно, от, якщо дивитися на це місце, на цю цитату, то можна сказати, що, простими словами, що основна мета людини – прославляти Бога, а там, де його не славлять, наша місія – проголошувати Євангелія. І от це велике доручення. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Ми знаємо це місце Писання, і ми знаємо, що Ісус сказав його своїм учням. І е, Він займався з цими учнями протягом трьох років, як мінімум. І він обрав декількох людей, багато людей за ним ходило, але він обрав декількох людей, і він виховував їх, вкладаючи в них своє життя. Дуже цікаво, він не просто навчав їх там якимось там наукам, да, або богослів'ю такому серйозному, а він просто показував, як він живе, і він з ними проходив всюди, де він йшов. Тому в цих словах, от, які ми прочитали, Ісус і передав місію для церкви. Хоча цікаво, що церкви тоді, коли він сказав, ще не було. Її ще не існувало. Але в очах Ісуса Христа і в серці вона вже була. Тому як ми можемо виконати велике доручення? Яким чином? По-перше, Ісус каже тут про якусь таку владу, яка йому дана. Тому перший такий от момент того, що ми можемо виконати велике доручення владою Ісуса Христа. Е, скажіть, будь ласка, наскільки, ну, подумайте просто, наскільки це твердження, ну, воно таке величним є для вас? Коли ви сприймаєте, хто такий Христос, це Бог, да, Творець, і от Його влада вся, котра йому належить, от такою владою ви йдете і виховуєте учнів. Як це на вас впливає? Перед тим, як він сказав учням, що треба робити, він чомусь спочатку каже саме про цю владу, що уся влада належить мені, уся влада. Немає ніякого місця на землі, ніякого міліметра на землі немає, де б не було його влади. Вся, вся влада на землі і на небі належить Христу. І тому ми йдемо не від себе, а ми йдемо від Бога. Ми не вигадуємо, що нам треба робити. Ми не думаємо, от, ну, я там зараз придумаю, що церква повинна робити. Ісус каже, що треба робити, і ми не робимо це просто на свій страх і ризик. Вийде, не вийде. Це все під Його владою. І, казалось би, тут немає нічого такого складного, все зрозуміло. Ну, влада, і я якби цією владою, ну, теж можу от робити, виховувати учнів. Але така проблема була ізраїльського народу. Якщо ви пам'ятаєте, в Старому Заповіті Бог каже, ось земля обітованна, от ідіть і заберіть її. А вони забоялися, вони не виконали те, що він сказав, от владу даю вам над цією землею, і я вам допоможу це зробити. І це стало перепоною, вони забоялися. Тому що будуть проблеми в завоюванні, буде, можливо, будуть смерті в завоюванні тої землі, хоча й Бог і віддав її.
І також для нас сьогодні, знаєте, хоч ми і маємо владу від Бога, все одно ми будемо стикатися, коли ми йдемо, благовістимо, запрошуємо людей в церкву, ми будемо стикатися з сопротивленням. Да? Люди будуть противитися цій владі. Вони, незважаючи, для них це не є влада Божа. І тому для нас також буде це викликом. Але це треба робити. Тому що, ну, незважаючи на те, що влада Божа дана нам, Бог може робити це і без нас. Тобто я маю на увазі, що Він може знайти інших людей, хто буде це робити. Він не прив'язаний до нас. Тому, якщо так подумати, да, владою кого ми це робимо, владою кого ми благовістуємо, ми робимо це від імені Бога. Коли ти говориш до невіруючих Слово Боже, коли ти благовістуєш, це Бог каже до них. Це перше. Друге, це яким чином ми можемо виконувати велике доручення. Виховуючи учнів, друзі, хоч тут і написано, тож ідіть і навчіть всі народи, то тут використовується слово матетевсате. Оце навчіть, це матетевсате, а матетес – це учень. І це з грецької мови означає форма наказового, наказового способу множини, що означає робіть учнями або навчайте, але не просто передаваючи знання, а залучайте до учнівства. Тобто людина повинна прийняти рішення «я хочу бути учнем Ісуса Христа». Незважаючи на те, як він це собі уявляє, але він повинен перейти в цю грань, він повинен визнати це. І це, звісно, не місія не тільки для пасторів, для лідерів церкви, для якихось особливих людей, це місія для кожної людини в церкві. Кожна людина в церкві повинна виховувати учнів. Це звертається до кожної людини. Але для, це, для цього ми бачимо, що потрібно ще й йти. Тут написано, що йти, і це якби не повеління йти, це додаток, да, доповнення до головного наказу – виховувати учнів, йдучи. І християнство, якщо ви побачите так от і в історії, і зараз ви побачите, що християнство – це дійсно, ну, таке дійсне християнство, це, е, якщо можна сказати, віра або релігія в русі. Ми не прив'язуємо себе до якогось місця. Як, знаєте, мусульмані там до якоїсь Медіни там, або тибетські монахи до Тибету. Ми, ми можемо робити церкву там, де, ну, є люди, там, де є Божі люди, там церква, там Христос. На цьому місці, от пастор вас сказав, що був магазин, а зараз тут церква. В моїй церкві, там, де Вишняківська дев'ять, там було, було казино, а потім до цього був ночний клуб, а зараз церква. Тобто ми не прив'язуємося до е, місця.
Тож ідіть, каже Ісус. А ти, як учень Христа, повинен так от сказати: слухаюсь, вже виїжджаю. Виїжджаю до інших народів, іду туди, де не знають Слова Божого. Тому дуже важливе от від Грега Огдена е, визначення учнівства – це цілеспрямовані стосунки, в яких ми перебуваємо з іншими учнями для підбадьорення, спорядження та випробування один одного в любові для подальшого зростання в зрілості Христа. Але дивіться, що цікаво, якщо ми подивимось контекст Біблії, що учнівство – це не продукт, який створився масою. Це не продукт широкого вжитку. У Ісуса Христа не було реклами двадцять чотири на сім, котра казала: приходьте, приходьте до мене. Не було, не, не було такої мети навіть. Воно почалось з особистих стосунків і охопило невелику кількість людей упродовж трьох років. Да, ми знаємо, що ну, навколо Ісуса дійсно було багато натовпу, багато людей було. Не тільки його дванадцять учнів або трієчка, да, його така основна. Але, звісно, із-за того, що він робив чудеса, от про нього слава, вона ширилася як степова, степова така пожежа. Але серед цього натовпу була тільки невелика група його учнів, яких він покликав до себе. І тому саме от в них Ісус і вкладав скарб свого вчення. Тому, друзі, дуже важливо от, виховання учнів – це особисті стосунки з, інш... з іншими людьми. Юджин Петерсон написав таку цитату дуже влучну. «Треба пам'ятати, що Ісус обмежив дев'ять десятих свого служіння дванадцятьма євреями, тому що це був єдиний спосіб достукатись до всіх українців». Уявляєте, що всього дванадцять євреїв, і сьогодні ми з вами тут сповідуємо віру в Ісуса Христа. Наступний е, момент, яким чином ми можемо виконати велике доручення, це хрестячи і навчаючи. Навчаючи, кажеться, що це ну, схоже з вихованням учнів, але це трошки інший момент. Хоча спочатку давайте подивимось на те, що хрестячи. Да? Хрещення, ми знаємо, що це публічне свідчення віри в Бога, да? Що ми е, входимо в Божу сім'ю. І це не просто ритуал, а це запрошення людини в життя Бога. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос його хрестив Іван, і коли на нього зайшов Дух Святий, і батько що сказав? Це мій улюблений син, в якого я, якщо не помиляюсь, вподобав, да, українською.
І це, знаєте, на що схоже? Це коли, схоже, коли є от відносини батька з сином, коли син займає перше місце на якійсь олімпіаді, на якомусь змаганні, і Бог Отець каже, це мій син. З такою гордістю, з такою радістю, це мій син. І от те відношення, вони дуже близькі. Близькі, тому що от людину, коли ми проводимо в, коли ми хрестимо людину, ми приводимо в відносини там, де батько, син і Дух Святий. Там, де отець любить сина, син підкорюється отцю, і Дух Святий об'єднує їх. І цікаво, друзі, для нас це очевидні речі. Ми знаємо, хто така, що таке Троїця, ми знаємо, як відбуваються відносини всередині, але багато-багато людей поміж нас, мається на увазі на вулицях, вони не знають цього, вони не живуть в цих відносинах. Вони, вони для цього нічого не значать. І тому нам потрібно навчати людей і хрестити їх. І навчання – це допомога жити згідно Ісуса, Ісусовим словам. Дивіться, я казав, що коли ми читали про те, що треба виховувати учнів, тож ідіть і навчіть, а тут е, читаємо е, навчаючи. І там навчати, і тут навчати, але це трошки інше навчання, тому що там було написано, як я вже сказав, матетевсате, що означає залучати до учнівства. Тобто людина, людині потрібно просто визнати себе послідовником Ісуса Христа. А тут переклад з грецької «дідасконтес». Оце навчаючи, це «дідасконтес», а причастя від «дідаско», а «дідаско» – це вчити, викладати, наставляти. Тобто там людина потрібно просто визнати себе учнем Христа, а тут треба в процесі ставати їм. І скільки потрібно для цього? Для цього потрібно все життя. Філіп'янці дуже класну таку каже цитату: «Я не пізнаю Бога, тоді виконую Його волю». Нам не потрібно, щоб прийти до Христа, повністю зрозуміти, хто такий Господь, і повністю удостовіритися, що Він є, де Він є і як Він є. Іноді ми робимо це, ну, пізнаючи що свою гріховність і Його святість, цього вже достатньо. І далі ми, я пізнаю Бога, коли виконую Його волю. Починаючи виконувати Його волю, ми все більше пізнаємо Христа. І це вже процес після навернення. І тому, друзі, дуже важливо от дізнатися, що ми, що наше завдання навчати і хрестити людей. І останнє, що я хотів сказати.
Як ми можемо виконати велике доручення Ісуса Христа? Співпрацюючи з Ним. І ось я з вами во всі дні аж до кінця віку. Ісус не лише дає завдання, але Він іде поряд з нами. Цікаво, коли Він каже, що мені дана вся влада, Він не передає цю владу нам. Він іде поряд і просто з нами робить своєю владою те, що ми робимо. Він супроводжує. І Божа присутність в цьому дуже важлива, друзі. Але чи може Бог спасати людей без нас? Задайте собі таке питання. Відповідь дуже очевидна. Може. Бог може без нас це робити, тому що Бог всемогутній. Але Він не буде просто цього робити. Тому, друзі, дуже важливо пам'ятати, що ми робимо все з Богом, з Ісусом Христом, в співпраці, і обов'язково все вийде. Для мене дуже важливий приклад був. Ми нещодавно були на, ну нещодавно, десь пару місяців тому були на такому ретріті за містом, і там було гончарне таке діло, тобто такий майстер-клас. Там людині, кожна людина могла зробити собі там чашечку і щось таке. І от перша людина, котра вийшла, доброволець, йому кажуть, просто зроби конус, от просто візьми, і отак от, і круг вращається, і зроби конус, отак от візьми і зроби. Але він починає давити, воно то передавлює, то болтається ця глина, вона вискакує з рук, карьожиться і так далі. Він навіть конус не може зробити. Як він може зробити щось цікаве? Але потім людина, ну, настоящий гончар, він встає, кладе свої руки на руки того, тої людини, і вони починають разом видавлювати, і він регулює його, ну, руки, да, яким чином йому треба надавити, відпустити і так далі. І виходить з-під його, їх рук дуже цікава така там чашка була, потім тарілка, горщик і, і багато-багато інших речей. Тобто людині неможливо зробити самому таке, ну, з першого разу. Ти, тобі потрібно звикнути і так далі. Але Бог своїми руками, він допомагає людині робити те, що людина не може робити сама. Тому, друзі, нам потрібно розуміти, що для того, щоб виховувати учнів, не потрібно бути якимось професіоналом, не потрібно бути якимось спеціалістом. Це може любити, люб, робити люба людина за допомогою Бога. Хоча від людини теж потрібно, щоб людина мала определенні навики. Творець учнів – це людина, яка саме ініційована. Її ніхто не заставляє це робити. Вона здатна до відтворення та повністю віддана послідовнику, відданий послідовнику Ісуса Христа. Така особа приймає місію Ісуса Христа як особисту. Знаєте, коли ти читаєш в Біблії сказано «робіть учнів», це, це місія церкви, це не мене не стосується. Ну вибач, ти же частина церкви. І вихова... той, хто виховує учнів, творець учнів, він знає, що йому це особисто потрібно робити. З англійської discipleship – учнівства і disciple – учень. Корень цього слова – це дисципліна. Людина дисциплінує себе. Тому нам потрібно самим бути активними в цьому, саме ініційованими, і розраховувати на те, що Бог буде нам допомагати в цьому процесі. Тому, друзі, висновок з того, що я сказав, такий, що велике доручення – це не просто заклик до дії, а це Божий план для світу. Бог так придумав, Бог так вирішив. Як би нам подобалось, не подобалось, але от так, такий план Божий, що, що нам потрібно виховувати інших учнів. І тому ми робимо це владою Його. Місія належить нам, на церкві, місія мається на увазі, що нам потрібно це робити. Інструмент який? Виховання учнів і підтримка в цьому Божа присутність з нами. Тому виконання церквою місії – це теж процес поклоніння. Друзі, я сказав сьогодні спочатку, що нам потрібно, церква і кожна людина, вона створена для слави Божої. Основна мета людини – це поклоніння Богу. Нічого більше не потрібно. Але потрібно робити учнів, коли там немає поклоніння. Там, де гріх, там, де люди не спасені. Тому е, виховувати учнів – це поклоніння Богу. Ми робимо те, що ми не хочемо робити. Наша людська природа не хоче виходити на вулицю, не хоче знайомитися з новими людьми, не хочемо нічого такого робити. Нам комфортно в церкві, там, от, де є Бог, і ми от в любові Його насолоджуємо спілкуванням один з одним. Але коли ми виходимо, коли ми йдемо, коли ми проповідуємо Євангеліє, коли ми виховуємо нових учнів, коли ми ведемо їх до того, щоб преобразуватися в образ Ісуса Христа, таким чином ми показуємо Богу, що ми виконуємо Його волю, незважаючи на те, що, може, ми і боїмося, і нам страшно, і ми не хочемо цього робити. Тому сьогодні хочу нагадати вам, що як ми можемо виконати велике доручення Ісуса Христа, це владою Ісуса, виховуючи учнів, що є місією церкви, хрестячи та навчаючи, що є двома складовими учнівства, і співпрацюючи з Богом. Сьогодні у мене запитання до вас. Чи є ви самі учнями Ісуса Христа? Якщо є, Хто ваші учні? Кого ви ведете? Якщо ви нікого не ведете, якщо немає у вас людей, кого б ви могли, то моліться Богу і дивіться, де Він вам покаже нових людей і яким чином ви можете підтримувати когось, вести і направляти до того, де Бог царює. Тому, друзі, сподіваюсь, можливо, ця інформація дуже швидко і за маленький час на вас таким хлинула потоком, вам не дуже зрозуміло, але почитайте ще місце Писання, це Велике Доручення в Матвія двадцять восьмому розділі, і порозмірковуйте. Якщо ви прийдете до такого розуміння, як це робити, або ще щось, згадайте мою проповідь, а також я хочу запросити вас в кінці от до навчання в Київській богословській семінарії. По цьому ку ар коду я пізніше вам принесу там матеріал, да, щоб у вас були контакти мої, а ви також можете звернутися до свого пастора Олега, він вам дасть мої контакти і можете зареєструватися. Зараз йде така кампанія вступна, ну і на інші також програми, але от саме на цій школі ми вивчаємо, як бути самому учнем і робити інших учнів. Дякую, друзі.